Ціни з нас постійно зростають. І я думаю, що їм так само треба платити за той бензин. Але ж, якщо підіймати на щось ціни, це так само має бути якась мінімальна більша зарплата, типу, щоб мали люди за щось прожити, за щось купити, за щось проїздити.
Хмельничанка Євдокія каже, вже на пенсії. В основному жінка їздить по місту тролейбусом, маршрутками, додає, зрідка.
Так як ми їздимо по безкоштовному, а сідаєш туди, то я вже не буду сідати за п'ятнадцять чи за двадцять.
Вартість проїзду у дванадцять гривень для приватних перевізників Хмельницького є збитковою, розповідає заступниця директора одного з приватних підприємств Валентина Мороз.
Зараз, от, наприклад, на нашому підприємстві великогабаритні автобуси ми запустили сорок дев'ятий, сорок дев'ять А, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять А, сорок шість. Виходять великі, великогабаритні, а це автобуси Євро п'ять. Дуже багато електроніки в неї, в цих автобусах, і вони обслуговані дуже дорогі. Податки піднялися, і в зв'язку з цим просимо, щоб тариф був піднятий.
Про перегляд діючих тарифів у громадському транспорті обласного центру каже й керівник міського комунального підприємства «ХМЕЛЬНИЦЬКЕЛЕТРОТРАНС» Сергій БОБУХ.
Тариф не переглядався ще з дві тисячі двадцять другого року. Пальне зростає, заробітні плати мають бути більшими, і ми це розуміємо. Відповідно, і збільшиться нарахування по податкам. Тому який буде тариф, важко сказати. Намагаємося робити все можливе, щоб маршрутна мережа була оптимальною, тому заощаджуємо там, де можемо. Я думаю, в цьому році ми, е, все-таки будемо мати збільшений тариф. Яка його вартість буде, поки що невідомо. По нашим розрахункам, це мало би бути п'ятнадцять гривень.
Для правильних розрахунків вартості проїзду необхідно знати об'єктивні видатки перевізника, порахувати пасажиропотік і порахувати собівартість перевезення одного пасажира, прокоментував Суспільному телефоном експерт транспортного планування Дмитро Безпалов.
Треба всі витрати, що несе підприємство, яке здійснює перевезення, буквально всі витрати, тобто і операційні, на автобуси, на, можливо, лізинг, на податки, на роботу бухгалтера, навіть каву, яку вип'є бухгалтер цього підприємства, якщо вона куплена за рахунок підприємства. Так от всі ці витрати потрібно розділити на кількість пасажирів, що перевозиться цим підприємством. І тоді ми отримаємо собівартість перевезення одного пасажира. Тариф – це показник, який, безумовно, має враховувати собівартість перевезення одного пасажира.
Заступник Хмельницького міського голови Микола ВАВРИЩУК каже, що зараз йде розгляд звернення перевізників виконавчим комітетом.
Звернення перевізників, які е, говорять про критичний стан, особливо е, тих автобусів, які є великогабаритними. Тобто вони говорять про те, що потрібно піднімати тариф. Сьогодні структурні підрозділи міської ради аналізують це звернення, дивляться їхні розрахунки для того, щоб аби підтвердити або не підтвердити дійсно ті дані, які вони подали.
Лише після того можуть бути прийняті якісь рішення Хмельницької, точніше не міської ради, а виконавчим комітетом про розгляд даного звернення.
Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.